Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Сьогодні ми продовжуємо з вами розбирати. Тематика у нас дизайн, партнерський дизайн з компанією Шарм. Що ми робимо? Ми розробляємо предмет промислового дизайну взуття. На сьогодні ми розбираємось з видами. Які види взуття ви знаєте? Ми вже розібрались з вами з походженням, що різне взуття за походженням від країни, традиції, культури. А тепер всіх не перелічити. Ми лише основні. Як різниця взуття за видами? Чоловіче, жіноче і про діточок не забуваємо, бо вони квіточки чоловіків та жінок. Дитяче. Далі, за принципом внутрішнє використання, зовнішнє, вуличне або домашнє. Я пошуткував там а, в ході підкасту а, з власником а, компанії «Шарм», що на пляж можна, <laughs> і виявляється, є а, окремо пляжне взуття. Є ще безліч різних. Ми, наприклад, в'єтнамки казали, і походження, і одразу розумієш, куди ти їх будеш вдягати. І коли. Далі. Отут коли? Сезони. Зима, літо, весна, осінь. Всі розуміємо, що в Україні, наприклад, де ми працюємо і живемо, чітко вирізняються всі ці е, чотири доби року. Тому для нас це зрозуміло. Для інших країн не буде зрозуміло. В цьому сенсі ми чітко уявляємо це і продовжуємо розробляти з урахуванням цих чотирьох позицій. Далі. Повсякденне взуття. Повсякденне, не повсякденне, виявляється, це також важливо. Розумієте? Далі. Спеціалізоване взуття, наприклад, спортивне, військове. В Україні зараз точиться війна, і в перший день знайомства, коли ми були на підприємстві «Шарм», там навіть відзнака така була, я не знав про її походження, вона така трохи жахлива, в уяву включала, то там також цей елемент присутній. Військовим, військові користуються цим взуттям. Далі. Стилізоване. Туфлі і, і там далі, далі, далі за видами починаємо. Тож, підписуйтесь на канал, слідкуйте, а ми продовжуємо.